Ви думаєте, це архітектори? Ні. І не бухгалтери, і не екологи. Це голови сільських рад, представники місцевої влади, учителі, громадські активісти району. Тут, у Барській районній бібліотеці, вони вчаться шукати нові шляхи покращення життя громади, точніше, управлінню проектним процесом та напрямками використання проектного менеджменту. Навчається навіть районне керівництво.
Вчуся, як і всі, <laughs> вчуся писати проекти. Для того, щоб якось залучити додаткові гроші для Барської районної громади. Безвихідь – це найкращий стимул для пошуку нових шляхів, і я думаю, що люди якраз приходять шукати сюди нові шляхи.
Реальність сьогодення – мізерні місцеві бюджети, які не дозволяють у повній мірі відновити інфраструктуру сіл, районних центрів, реалізувати екологічні та соціальні проекти. Для вирішення цих проблем потрібно шукати кошти, співфінансування, тобто брати участь у різного роду конкурсах.
Взагалі аплікаційна форма йде у нас, якби вона сягає 10-15 сторінок, вона не може бути великою.
Барська бібліотека першою в районі почала писати проекти і реально отримувати гроші. За 5 років 15 проектів.
Ми всі приходили сюди, бачили, як змінюється бібліотека. І для нас, затурканих сільських жителів, ми не вірили, що хтось може просто так давати гроші. І дійсно дають, якщо це правильно зробити. Вони навчили нас всіх, і в районі це рух пішов. Така допомога реальна. Ми всі, хто тут присутні, деякі вже писали проекти, хоч маленьку суму, але реалізовували і допомагали своїй громаді якось побачити все краще життя.
Рух дійсно почався.
Да, зараз ми розглянемо якби складові.
До бібліотеки стало приходити все більше і більше людей.
Якийсь сільський інтернет, так?
Запозичити досвід, дізнатися, де і як шукати інформацію про оголошені конкурси, як писати проектні пропозиції, заповнювати анкети.
Взагалі аплікаційна форма йде у нас, якби вона сягає 10. У нас виникла така ідея, щоб не поодинокі були випадки до нас звернення, зробити центр проектного менеджменту, де навчити оцих всіх бажаючих активістів, сільських голів, представників влади, шкільну молодь ми підключили, студентство, навчитися писати проектні заявки і одержувати кошти на отримання грантів.
Володимир Савалюк, івановецький сільський голова, презентує однодумцям нову проектну пропозицію –
Про це можемо підписати угоду Барський комбінат комунальних підприємств. Тому
Це у нас десь 2400.
створення місць організованого збору і вивозу побутових відходів.
І от
Він пройшов навчання у центрі проектного менеджменту і вже має конкретні результати.
такого взагалі не існує. Тому на території Івановецької громади.
Це адміністративно-соціальний центр Івановецької громади. 15 років простояло приміщення порожнім. За гроші, частково отримані по проекту від району та частково зібрані громадою села, відновили опалення, водопостачання, каналізацію, створили якісні умови для сільчан. Тепер тут працює фельдшерсько-акушерський пункт, бібліотека, інтернет-центр, розмістився дитячий садок. Цікавий факт – дітей стало більше в селі.
Поповнюється громада. Тренінги у формі ділової гри, навчання на практиці, створення блогу «Ключ для фінансування Барської громади». Тут, у Барській районній бібліотеці, показують громаді шлях, як реально втілювати ідеї і мрії в життя.
Відкрию вам секрет. Наша бібліотека – це серце нашої громади.